Ви, як мешканка Білопільської громади, де ви дізнаєтесь інформацію про пільги, про допомогу, якими ресурсами користуєтесь?
Ой, дуже багато в мене інформації. Користуюся офіційними чатами Білопільської міської ради, газетою «Білопільщина», приймаю участь в громадських заходах, де також інформують. Дуже багато. Загуглюю в телефоні, якщо потрібно.
Тобто ви
Інформації, я скажу, що за бажанням можна дістати досить багато інформації. І офіційної, а не якоїсь такої лівої, будемо говорити.
Скажіть, будь ласка, де загалом ви отримуєте інформацію про гуманітарну допомогу, про різні види допомог, послуги, от які надає громада?
Ну, в інтернеті, коли я дивлюся, наша Ворожбянська громада пише, коли сусіди мені скажуть, і так ми один по одному все взнаємо.
Зв'язок у нашій громаді буває не завжди. Як виходити з цього положення? Чи завжди оперативно надходить інформація?
Ну, можна сказати, що не завжди, тому що зв'язок же ж поганий. Ходимо, шукаємо, де в нас є зв'язок. У кого, може, є зв'язок, так ті і знають, так скажуть. Ну, це так.
Де ви берете інформацію про гуманітарну допомогу? Чи доступна вам ця інформація взагалі?
Ну, інформацію про гуманітарну допомогу ми беремо із того, що викладає міська рада. Тобто в телеграм-каналі, в Фейсбуці число, час, коли, в який день прийти і що забрати один пакет на одне домогосподарство. Все. З голови я нічого не беру.
Добрий день, скажіть, будь ласка, звідки ви берете інформацію про наявні допомоги для ВПО, виплати, про гуманітарну допомогу? Де ви берете цю інформацію?
Доброго здоров'я. Наші місцеві газети печатають про це, Телеграм, Білопільщина, ну і місцеві люди розповідають.
Ну, в нашому місті є група «Міська рада», яка викидає. Другі групи дублірують ці повідомлення. Так і надходять до людей, певно, з інших груп, які дублірують обяви.
В принципі,
Чи завжди оперативно доходить інформація в зв'язку з тим, що все-таки зв'язок тут не дуже в нашому місті?
Ну, в основному оперативно. В основному. Ну, буває іноді трішки там на півдня задержиться. Ну, в течение дня вона надходить, і люди завчасно знають це вже повідомлення, яке їм потрібно.
Добрий день. Інформацію про пільги, допомоги та різні можливості для внутрішньо переміщених осіб я отримую з кількох мною перевірених джерел. Передусім користуюся офіційними сайтами, зокрема сайтом нашої міської ради та управлінням соціального захисту. Також слідкую за оновленнями у Фейсбуці та в офіційних телеграм-каналах державних і місцевих установ. Крім цього, багато корисної та цікавої інформації я отримую із нашої місцевої газети «Білопільщина». Намагаюся уникати сумнівних телеграм-каналів чи сторінок, автори яких невідомі, адже знаю багато прикладів, знаю людей, моїх знайомих, які потрапили у такі неприємні ситуації через довіру до неперевірених джерел. Ну, якось так.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні у Білопільській громаді налагоджена інформація для людей, які мають певні пільги чи отримують допомогу гуманітарну? Ви як керівник ЦНАПу, яким чином ви поширюєте цю інформацію і як убезпечуєте людей від того, щоб вони не підписувались на різні сумнівні джерела?
Інформація розміщується систематично на сайті Білопільської міської ради, в телеграм-каналах у наших групках «Білопільщина чат», місцеві. Інформація щодо соціальних допомог широко поширюється. Відділ у нас є соціального захисту. На сторінках газети систематично виходить інформація про ті чи інші послуги, про нове в законодавстві з питань соціального захисту населення, пільги, субсидії, різні види соціальних допомог. Працівники ЦНАПу Білопільської міської ради постійно допомагають нашим мешканцям. Це і оформлення зимової тисячі, це і отримання витягу про несудимість. Всі ті електронні документи, які знаходяться в телефонах, ми мешканцям допомагаємо, так як люди літнього віку не зовсім обізнані, не зовсім з телефоном на ти, тому допомагаємо всім, чим можемо. На превеликий жаль, літні люди зачасту ведуться на різні смс-повідомлення, на різні чати, які є сумнівними і не відповідають дійсності. Ті самі кошти, які надходять сумнівні, ми постійно упереджуємо людей, щоб не велись на це все, щоб не переходили по силочкам, бо шахраїв, на жаль, в час війни ніхто не відміняв.